Це звичайна невинна шишка, а це ент. Він же ходяча ялинка. З шансом один і три відсотка він заспавниться, якщо ви або будь-яка інша сила константи зрубає ялинку. Якщо ви прожили більше тридцяти днів, то їх може вилізти і два. А якщо більше вісімдесяти, то одночасно після зрублення однієї ялинки може вилізти цілих три ента. Є три варіації – маленька, середня та велика. У маленького ента дві тисячі сто одиниць здоров'я, це є еквівалентом чотирнадцяти вілсонів. У середнього три тисячі, це дорівнює двадцяти вілсонам. І у найбільшої форми три тисячі сімсот п'ятдесят здоров'я. І я не знаю, скільки це вілсонів, тому допоможіть мені обчислити в коментарях. Атакує він неспішно, та й загалом є досить нещасним, проте вважається босом. Б'є не швидко, але й не слабо. Коли ент покидає цей грішний світ константи, то залишає за собою шість колод живого дерева та одне м'ясо монстра. На ентах побудовані багато тактик в бит з босами. Найочевидніше це зітравити його з барсуком. А якщо у вас вистачить сміливості забадати його в соло, то тактика три рази вдарив та відбіг вам у поміч. Хоча новачкам я би радив всього два удари, особливо проти найбільшої варіації ента. Ще у скаженілої ялинки є каштанова версія, але це вже тема для наступного відео. А поки ставте лайк, якщо вірите в мою спроможність вивчити дробові числа.